Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: коли вас будуть переслідувати у тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Учень не є понад учителя, ні слуга понад пана свого. Досить для учня, коли стане, як його вчитель, а слуга, як його пан. Коли господаря назвали Вельзевулом, то скільки більше його домашні. Тож ви їх не лякайтеся, немає нічого сховано, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть при світлі, а що чуєте на вухо, звіщайте з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, бійтеся ради того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців, проте ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас усе волосся на голові пораховано. Не бійтеся, отже ви вартісніші за багатьох горобців.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Не бійтеся. Коли ми дивимося на своє життя, можемо зауважити, що ми страдаємо хронічною неуважністю. Неуважні. Звичайно, на то є багато чинників психологічних, емоційних, духовних, фізіологічних. Але щось хочу сказати інакше. Коли ми є неуважні, тому Господь хоче це пригадати, Він свідомий цієї нашої натури. Тому в сьогоднішній Євангелії щонайменше три, а в інший спосіб, а то й більше, говоряться ці слова «не бійтеся».
Коли Господь на щось звертає увагу, це дійсно варте уваги. Господь каже, не бійтеся, а ми що? Постійно за щось переживаємо, боїмося, турбуємося, клопочемося. І переходячи з одних страхів до інших, від одних непевностей до інших. Так є. З нашої сторони є страхи, боязні, непевності. І зі сторони Бога Господь повторює навіть в сьогоднішньому Євангелії, щонайменше 3 рази, а то й більше, не бійтесь. Що це показує? А це показує велику річ чи малу річ. Годі як сказати, що ми остаточно не довіряємо Богові. Чому виникають страхи? Остаточно де вони виникають? В нашій голові. Мені здається, чим більш розумніша людина, тим більше в неї страхів. Вона в голові шукає рішення, відповіді, розв'язку ситуації. А тут не знайдемо. В голові не знайдемо рішення. Тому християнин має бути людиною довірливою до Бога, довіряти. І це є дуже гарний приклад, як для мене вражаючий, про апостола Петра, коли вони побачили Ісуса Христа, який йшов по водах Галилейського озера. І тоді Петро на слова Христа починає йти по воді. Христос забувся, де Він є. Він взагалі забувся, хто Він є, людина. Що людині не властиво ходити по воді. От він просто пішов. Він пішов так, як ми навпаки каже, не будь довірливий, як дитина. А він був такий довірливий, як дитина. От він довірився і пішов всупереч логіці, законам земним, логіці людській. От він довірився. І він пішов. І феномен святих полягає в тому, що от вони довірилися і пішли. Вони не були супергерої, супермени, супердуховні, як би сказати. Вони довірялися Богові, вірили Богові. Тому треба все більше виходити з своєї голови, логіки, знань, досвіду, розуміння. Це не є зле. Я не кажу, що це зле, я кажу, що цього замало.
І довіряти Богу. Кожен з нас має цей невимовний досвід в житті, от коли тебе приперло, коли ти вже не міг нічого зробити, ти мусив вірити, скажу слово ще раз, мусив, віра спрацювала. А потім знову ми приходимо до нормальної логіки життя. Ну, ми люди маємо думати по-людськи, робити, діяти. Тому в Євангелії Господь каже, не бійтеся, значить живіть вірою, уповаємо на Бога. І тоді, коли ми почнемо жити вірою, життя відкриється цілковито інакше. І ці миті життя, коли ми жили вірою, в своєму житті ми можемо нашкрябати, знайти, і вони існують. Значить, ми спроможні жити вірою, спроможні не боятися. Але в цьому треба вправлятися. Тоді прийде невимовна радість життя, зникнуть страхи, пережиття непевності. Божа радість, Божий мир, Божа благодать наповнить всіх нас. Амінь.